Вчорашні директори фірм, митники, податківці, журналісти, наукові співробітники, трактористи, робітники сьогодні захищають Україну від російського агресора та окупанта. Кожен боєць та бійчиня мають свою історію, а Миколаїв на Дністрі не зупиняється, аби розповідати про всіх. Під час крайнього відрядження вдалося познайомитися з колишнім співробітником телеканалів «Футбол один», «Футбол два» та «Футбол три», журналістом і редактором «Футбол Ньюз» Віктором Трохимчуком, який багато років свого життя присвятив футбольним і спортивним новинам, не будучи медійною персоною. Сьогодні розмовляли з Віктором про його службу в складі сорокової окремої бригади берегової оборони.
Моя історія, очевидно, не нова. Я отримав повістку, мені надійшло повідомлення на телефон, що мене на Укрпошті чекає замовний лист. Я зрозумів, що це таке, я знав, що це вже повістка. Пішов, забрав, пішов в воєнкомат, дуже швиденько впродовж п'ятнадцяти хвилин пройшов В Л К, отримав направлення в Академію сухопутних військ Львівську імені Сагайдачного, де пройшов Б З В П і фахову підготовку, і потім опинився тут, в сороковій бригаді, окремій бригаді берегової оборони.
Чи не шкодуєте, що саме ця бригада? Чи, можливо, бачили себе десь в іншому?
Я не бачив себе ніде інше, тому що мало що знав взагалі. Ну як, лише з медійної точки зору, там ті медійні підрозділи, які про себе заявляють, роз-, розказують, розповідають про себе, те знав, але я абсолютно не шкодую, що доля завела мене саме сюди. М, я тут всім задоволений ставленням, е, е, задачами, які мені доручають. Е, всім абсолютно задоволений і міняти щось не планую, таких думок принаймні в мене не виникало.
За що відповідаєте бригаді? Чим саме займаєтесь?
Е, я заступник командира роти з психологічної підтримки персоналу, тобто я працюю з людьми, е, я опікуюсь особовим складом, я, ну, в моїх завданнях, моє завдання – це спілкуватися з людьми, знати про своїх військовослужбовців все, які настрої в них панують в головах, чим кому потрібно допомогти, що попередити яку ситуацію, можливо. Тобто, ну, мушу реагу-, реагувати на такі виклики. Треба з усіма спілкуватися, допомагати в усьому. Це питання там Будь-які, навіть привітати з днем народження. Тобто я маю знати, в кого, коли, що. Це тримати в голові, ну, звісно, там якась певна ведеться база. От сьогодні, приміром, ми привітали Безгіна Віктора Петровича з днем народження. Є група, ми пишемо привітання, і потім всі військовослужбовці реагують на це, також вітають, бажають. Ну, це дрібничка, але це приємно. Вона теж грає таку, я б сказав би, немалу роль, ну, тому показує, що люди об'єднані одною метою, знають про один одного, підтримують, ну і таке інше.
Як вдалося розговорити військовослужбовців, чи всі йдуть на контакт до вас?
Е, по-різному, звичайно, тому що я прийшов вже сюди теж людиною новою, тут же колектив був сформований, згуртований. Ну, мене, скажу, сприйняли, прийняли нормально в колектив, але теж потрібно, потрібен був час на певну адаптацію, але не скажу, що хтось від мене закривається. Ну, можливо, там щось не договорюють, але якщо з людьми сісти, нормально поспілкуватися, попитати, розпитати, розповісти щось про себе, то, зрештою, контакт можна встановити. Це моя думка.
Які зараз є от, ем, проблеми в хлопців, такі видимі, і які можуть, в принципі, вирішитись від допомоги там, суспільству, наприклад?
Від суспільства саме?
Ну, якщо таке є. Якщо немає, то...
Ну, проблеми, ну, особистого характеру здебільшого. В когось там в цивільному житті є хворі родичі, скажімо так, які потребують допомоги, це теж там позначається на настрої військовослужбовця. Намагаємось якось теж допомагати, розказуємо, підказуємо, як краще вчинити в той чи інший спосіб, вийти з цієї ситуації, е, які проблеми. Є такі проблеми, хтось втратив документ. Ми допомагаємо відновлювати документи. Є навіть такі, от, здається, дріб'язкові питання. Людині потрібно допомогти написати рапорт через Армію Плюс. Ти теж виїжджаєш там і допомагаєш, розказуєш, як це робиться правильно, тому що є така проблема і її потрібно вирішити. Ну, якихось таких глобальних проблем, на що суспільство може вплинути, ну то це лише допомагати армії, так як це робить будь-який свідомий громадянин, там, не знаю, донатити, якось підтримувати.
В чим знаходите розраду і ваш попередній досвід? Чи вдається тут щось пов'язане зі спортом? Чи повністю кардинально змінили професію?
Розраду та Важко сказати. Ну, роз, ну, розрада, ну, це спілкування з людьми, і, не знаю, неформальне таке спілкування, тобто не концентруємось лише на тому, що відбувається зараз в цю мить, якось намагаємось відволікти. Е, в бригаді, загалом в корпусі, то проводяться спортивні змагання. Там у нас був з кросфіту, де військ-, кросфіт, де, де військові там змагались в кількох там дисциплінах, там піднімали вантажі, там мусили там пробігти, там зрубати дерево, розрубати там пеньок. Ну, тобто, але це було на такому, на дуже високому, хорошому рівні, там світлини є в соцмережах, якщо вам цікаво, там за потреби знайдете. Тобто, ну, в фізичній культурі, скажу, що в бригаді приділяється увага і є військовослужбовці, які демонструють, ну, дуже-дуже-дуже хороші результати.
Що зараз, на вашу думку, потрібно Україні, щоб перемогти російського окупанта? Як ви думаєте?
Е, десь трапилась, трапився мені такий напис, да, що нам просто потрібно простояти, протриматись на один день більше, ніж окупанту. І тоді ми переможемо, але для цього потрібно, потрібно, щоб все суспільство було згуртоване. Згуртоване довкола однієї мети, цілі, ідеї, щоб перемогти ворога. Ну, лише одне. Ну, таким чином. І щоб кожен робив там якийсь свій внесок в цю перемогу, там, неважливо які, якась дрібничка, не треба її знецінювати, тому що насправді з деталей складається все в єдиний такий пазл, який зрештою дасть кінцевий результат. Ну, коли вже з телебаченням, так би мовити, закінчилась у мене ця історія, я співпрацював з YouTube проектами, які були, YouTube проектами, які були заточені на спорт, там саме на футбол. Був такий вже теж в мене досвід. Не хочу загадувати наперед, побачимо, як воно буде далі, тому що все тече, все змінюється, а так в майбутнє поки не хочу зазирати. Ну, можливо, не хочу розкривати свої плани теж. Хай воно трошки буде моє, я його ще там до кінця, можливо, в себе в голові не сформував, тому поки помовчу про це.
Спецпроєкт «Азбука війни» на Миколаїв на Дністрі рухається далі. Ми готуємо наступні сюжети, а ви донайте, підтримуйте військових та підписуйтесь на YouTube канал. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.